Усім привіт! Мене звати Марія, я таролог і езотерик з багаторічним досвідом роботи. Сьогодні ми з вами будемо дивитися ситуацію на жовтень. Так, ми подивимося, що нас буде чекати, тому що жовтень обіцяє бути максимально цікавим місяцем. Сьогодні ми подивимося ситуацію у стосунках, так, любовну нашу сферу. Ми побачимо нашу фінансову сферу та, звичайно ж, ми приділимо дуже багато уваги своєї здоров'ю. Здоров'я – це найголовніше, що у нас може бути у житті. Ну і що ж, хочу вам одразу сказати, що жовтень обіцяє бути максимально цікавим місяцем, тому що можуть бути багато змін у фінансовому плані, у стосунках, у здоров'ї. Дійсно багато змін. Тому якщо ти дивишся це відео, підписуйся, став лайк, і ми з тобою будемо починати. І перша сфера, з якої ми почнемо, це наша любовна сфера. Звичайно ж, стосунки. А що може бути цікавішим за стосунки? Ну що ж, сьогодні я працюю з максимально моєю улюбленою колодою, про яку я можу говорити багато-багато всього, але найголовніше це те, що я сьогодні дам відповіді на всі ваші запитання. І ми починаємо з вами з першої сфери, наша любовна сфера. Сьогодні карти дадуть нам відповіді на всі ваші запитання. Пам'ятайте, що це в нас іде загальний розклад, але я вас попрошу зараз загадати себе, так, подумати про щось приємне, от жовтень, да, коли ви це дивитеся відео, да, 10 числа, 15, 20, 30, неважливо, це буде саме для вас, тому що я відчуваю цей посил, і я цей посил даю саме вам. І давайте будемо дивитися. Жовтень, любовна сфера. Як буде розвиватися любовна сфера у жовтні 2024 року? Давайте будемо дивитися. Так, дівчатка, у кого тут зараз немає чоловіка, до вас може проявлятися чоловік, який буде вам писати, дзвонити та проявляти до вас свою активність, так? Скоріше за все, ви цій людині подобаєтеся, але чомусь вона не проявляється до вас. Це я говорю про дівчат, яких зараз немає стосунків. Чоловік уже є на вашому порозі, він готовий до вас проявлятися, але боїться. Скоріше за все, за цим можуть стояти якісь рамки, якісь в голові накручені думки, да, які можуть заважати йому проявлятися до вас. Знову ж таки, дівчата, це для тих, хто зараз у нас вільний, хто зараз шукає партнера, шукає собі стосунків. Дійсно, чоловік буде таким хоробрим, мужнім, сильним, готовий до вас проявлятися. Але я ж кажу, що скоріше за все, або ви блокуєте оцю позитивну енергію, яка є внутрі нас, і ми робимо такий бар'єр, так? І цей бар'єр від того, яку ми енергію ізлучаємо з вами, це може бути позитивна енергія, та може це бути негативна енергія. Від того, яку ми енергію з вами будемо ізлучати, посил давати цій людині, від того вона буде до нас проявлятися або буде не проявлятися.
А в даному випадку, чому чоловік тут боїться до вас проявлятися? Дійсно, можливо, саме ви формулюєте те коло, коли він боїться до вас проявлятися. Тому треба буде звернути на це свою увагу. Але хочу вам сказати, що чоловік має до вас почуття. Скоріше за все, це велика така симпатія, це така велика емоційна прив'язаність і, можливо, навіть ви вже з цією людиною знайомі. Дівчатка, у кого зараз немає партнера, у кого немає чоловіка, скоріше за все, ви з цією людиною знайомі і вже якийсь можете мати контакт, так, дійсно, можете якось спілкуватися, переговорювати декілька слів. Треба звернути вам на цю увагу, на цього партнера. Тому що якщо ви звернете на це увагу, звернете увагу перш за все до нього, то у вас у жовтні вже можуть почати розвиватися стосунки. І карти показують, що ви дійсно з цією людиною можете бути знайомі. Так, це може бути ваш партнер просто по роботі, так, знайома людина, так, друг просто може бути, але зверніть на нього свою увагу, тому що він готовий бути з вами, але, скоріш за все, ви чомусь закриваєтеся від нього. Ви не хочете взагалі, можливо, починати стосунки, можливо, там в глибині душі десь є великий страх. А що, якщо піде щось не так? А що, якщо піде все неправильно, так? Дивіться, і ваш страх, він може вас зупиняти, і це великий мінус може бути, ви розумієте? Це у нас така ситуація на жовтень 2024 року для тих, у кого немає стосунків, але мені ж все ж таки хочеться глянути і тим, у кого є стосунки, так, як вони взагалі будуть розвиватися. Жовтень, як будуть розвиватися стосунки у тих, у кого вже є стосунки. Так, ну що ж, а ви чомусь от хочете більшого, дівчата. От чогось вам тут не хватає, у кого є стосунки. От що, вам не хватає любові, вам чого не хватає? Піклування, любові, заботи, оцього вам не вистачає. І ви самі себе можете накручувати. Хочу вам сказати, що людина тут готова до вас проявлятися, і ви, в принципі, будете активні у сфері стосунків, але не накручуйте себе. Да, можливо, могло би бути інакше, так, можливо, могло би бути краще, але зараз те, що є, давайте будемо цінувати вже те, що в нас зараз є на даному етапі. Ми не можемо з вами перепригнути через два скачка, три скачка, так, давайте цінувати те, що в нас зараз є на даному моменті. І якщо ви будете цінувати цього партнера, у вас дійсно будуть ті стосунки, про які ви мріяли. Розумієте? Ось так от любовна сфера, намагалася вам детально розказати, і ми будемо зараз переходити до нашої наступної сфери. Наступна сфера, яку ми зараз з вами будемо дивитися, це сфера фінансів. Прошу зараз вас загадувати сферу фінансів, думати про свій розвиток, так? Знову ж таки, це може бути пов'язано з роботою, так? Це може бути пов'язано взагалі, в принципі, з розвитком, з духовним розвитком, з тим, чим ви зараз займаєтеся, так, ну, з будь-яким розвитком. Не обов'язково іменно фінанси, щоб це були якісь кошти. Ні, це може бути взагалі будь-який ресурс.
Ну що ж, сфера фінансів, як у нас буде розвиватися у жовтні 2024 року. Витягую я свої прекрасні карти, і я вам хочу сказати, що ви чогось тут будете дуже сильно багато трудитися і, скоріше за все, дивитися на вже результати, які у нас вже є готові. І розумієте, тут така ситуація, наскільки ви вкладаєтеся, наскільки ви готові віддавати свою енергію, настільки ви будете отримувати віддачу від інших людей. І взагалі, в принципі, кошти, да? Наприклад, якщо це буде йти мова про роботу. Чомусь ви тут не задоволені, чомусь ви тут переживаєте. Але я хочу вас обрадувати, тому що це буде давати вам стимул рухатися далі. У вас буде вибір піти і зайнятися чимось, може, що буде вам приносити більше задоволення. Дійсно, якщо говорити саме про фінансову сферу, ну, не можу сказати, що ви будете цілком задоволені, бо завжди людина хоче більшого, але от по картам можу сказати, що будете шукати чогось більшого, стимулюватися, більше працювати, переходити до нової сфери, можливо, щось там навчати, так? От якийсь такий штовчок рухатися далі, розумієте? І це нас буде стимулювати, що ми будемо розвиватися, розвиватися, розвиватися і ще раз розвиватися. А мені здається, що найголовніше в житті – це розвиватися, це прислухатися до себе, чого ми хочемо. Ми не повинні себе заставляти робити те, що ми не хочемо. Знаєте, є золоте таке правило, 20%, якщо я не помиляюся, 20% роби те, що ти не хочеш, а остальні 80% насолоджуйся життям. Розумієте? Бо є дійсно речі, які ми не можемо виконати просто із свого життя. Треба себе до них привчити. Ось так от. Фінансова сфера, будете працювати, будете насолоджуватися, буде у вас вибір. Ще раз вам кажу, і із-за того, що ви прийдете до цього, що ви хочете кимось стати іншим, навчатися більше, приділяти увагу самореалізації, це буде посилювати ваш рівень. По-перше, як і фізичний рівень, по-друге, так і духовний рівень. Так? Ми будемо більше реалізовувати себе, свої можливості, показувати свій взагалі, в принципі, потенціал, на що ми можливі. Все, це найголовніше, найголовніше. Я ж вам кажу, що мої карти Таро, ну, сьогодні такого <laughs> точно дадуть відповіді на всі ваші запитання. І наступна сфера, на яку ми зараз будемо з вами дивитися, розкладати карти, це сфера здоров'я. Це та сфера, якої треба найбільше приділяти свою увагу. Так? Тут у нас буде фізичне здоров'я та, звичайно ж, наше психологічне, духовне, ментальне здоров'я, на що треба звернути увагу. Дивимося наші карти, тасуємо. Знову ж таки, я обожнюю свої карти і я готова завжди з ними працювати. Дивимося, сфера здоров'я, що нас буде чекати у жовтні 2024 року.
Так, хочу вас обрадувати, що дійсно, що ви розумієте, що ваш стан трошечки може бути негативним. Осіння депресія, вона починається. Але я вас можу запевнити, що по картам ви можете так трішечки дати собі можливість відпочити, відійти від того стану і активності, який у вас був влітку, наприклад, максимально трудилися, як бджілки, так? А зараз у вас таке більше спокійно стає. Хочеться відпочити, хочеться полежати, і цьому треба буде приділити увагу. Не може людина 24/7 бути завжди активною. Треба приділити увагу відпочинку. Тож у вас тут буде приділення увагу відпочинку, але я не можу сказати, що це добре чи погано, тому що це відпочинок. Воно буде впливати на ваш стан. Так, можливо, ви там щось опустите, можливо, ви проспите там декілька днів, але ви відпочинете і ви будете заряджатися. Це в нас фізичне здоров'я, так? Дивимося в основному проблему, пам'ятаєте, що це загальний розклад, але треба буде собі дати відпочинок, і далі ви просто візьмете і почнете рухатися далі, почнете розвиватися, почнете рухатися. По-перше, тут уже буде повний відпочинок, повний спокій і набереться енергія. А енергія далі буде вас стимулювати, двигатися далі, реалізовуватися далі, навчатися далі, покоряти, покоряти нові і нові вершини. Це у нас фізичне здоров'я, воно пов'язано також у нас тут з ментальним, тому що дійсно відпочинок – це є одна із складових для, в принципі, комфортного життя, як мінімум. Та емоційне наше здоров'я. Емоційному здоров'ю все буде добре. Ви будете вирішувати проблеми. Дівчата, кохання нас буде стимулювати йти далі, розвиватися. А в плані тому, що ми захочемо прокидатися кожен день і насолоджуватися своїм життям. Тому що кожен день він уже ніколи не буде повторятися. Сьогоднішній день він уже ніколи не буде. Треба жити тут і зараз, треба насолоджуватися тут і зараз. Тож дивіться, фізичне здоров'я, так, ми відпочиваємо, так, ми можемо трошечки проспати декілька днів, як я кажу, пожаліти себе, але далі ми підіймаємося і далі ми рухаємося вперед. Все, це найголовніше, що треба буде знати. Ось таке у нас вийшло відео про три сфери нашого життя у жовтні 2024 року. Я хочу вам сказати, що це було моє перше відео на YouTube. Я безмежно щаслива, що я його зняла. Я безмежно рада, що ви його зараз дивитеся. Я хочу вас подякувати. Хочу вам побажати, щоб ви почувалися, по-перше, добре, і, по-друге, звернули увагу на те, що ви хочете, щоб у вашому житті відбувалося. А якщо ви хочете почати посміхатися, бути щасливим, будьте, вам ніхто цього не забороняє робити.
І хочу вам сказати, що я можу стати тим провідником для вас, дати вам ту мудрість, дати вам ту духовну енергію, силу, енергійність, яка вас буде стимулювати йти далі. На моєму каналі ви будете бачити багато цікавих різноманітних відео, які вам будуть показувати, куди і як рухатися далі. Я вам покажу детальний життєвий шлях, як до нього пройти, тому що це наше життя. І все в цьому житті реально. Головне в це вірити. І коли ви будете вірити, ви будете в цьому впевнені. Я була дуже рада вам допомогти. Хочу вам побажати усього найкращого. Підписуйтеся. З вами була Руда Тарологиня, і я вас буду чекати на своєму YouTube-каналі. Також у мене є Instagram, Telegram, де ви можете звернутися за індивідуальними розкладами. Все це є в описі YouTube. Відкриваєте, в описі все є, можете мене знайти, написати мені. І я дуже рада, що ви приділили свою увагу перегляду цьому відео. Бажаю усього найкращого!